Привіт! Маємо сьогодні вже 1 серпня. Закінчив я косити в саду. Це вже час ближче до вечора, добре не видно. І таке от. Є у мене вапно, яке воно засохло. Використовую я його в будівництві і так залишилось, так засохло. Думаю, я внести трішки вапна, це для розкислення. І також, як воно пише, гідроксид кальцію, пожива в саду. Так, зрідка розкидаю, щоб було. Так, лаванда вже відцвіла в саду. Це я тут три кущі лишив. Не знаю, буде час, насіння треба зібрати буде. Таке от. Яблуні деякі. Ягоди яблука наливаються. Оці ранні яблука досить смачні вони і соковиті. Вже на підході починають дозрівати. Скоро будемо смакувати. Оця яблуня чогось щось їй не сподобалося, осипається. Але то нічого. У мене і на упавші яблука є місце. Буду збирати і додати в лохину. Піде воно перегнивати буде і так, як підживлення. Так що так, такі справи в саду.